І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це аок з модом Bloody Europe, так, нова гра. І я хочу знову пограти в регіональних війнах на цей раз за Дніпро. Хто не знає, що я нещодавно повернувся в Україну. І повернувся саме в Дніпро, тому чому б не пограти саме за Дніпро. Давайте все в народжуваність населення. Ось так от. Все по рисочкам. І враховуючи нову механіку того, що тут в захисті куди вигідніше стояти, ніж в наступі, я нападаю на Полтавську область. Будемо просто захищатись, як я вже перевірив, Полтавська область може атакувати тільки ось в одну провінцію сюди, що дуже спрощує мені завдання. Дуже спрощує. Знову ж так вийшло, що я не знаю, як тут врахували населення, але чомусь у нас населення, типу, на рівні Полтавської області. Хоча Дніпровська область не одна з найбільших по населенню. Це дивно, але я приймаю це як факт, нехай. Давай, Полтава. Зараз, як тільки мені дадуть можливість, оголосити війну. Вперед. Так, скільки ви зможете в наступ відправити М? Полтава, я ж з тобою воюю, ти в курсі? О, так, в курсі. 600 відправили, нормально. Головне, щоб не більше. Нормально, все ще нормально. Я витримую. І це витримую. Прикол в тому, що я бачу, що тут в них 200. Тобто, якщо я ще... Давайте спробую викликати ще 700, а 600 в наступ. Не пробились. Окей, давайте залишу тут 300, 900 в наступ. Цього має вистачити. Так? Є, прекрасно. Сюди 100. Пустимо, тут я ще 100 залишаю. І спробую 350 сюди. 350 сюди, вперед. Є, є. І якщо я спробую в саму Полтаву, складновато. Атакуємо. Молодці, що нас атакують. У них просто ще укріплення. О, я зайшов. Фух. Мирна угода. Так, назад. Це дивно. Окей. Ось так забираю і максимальне, мінімальне перемир'я ставлю. Так. Армію. Давайте доведеться розформувати. Але, здається, у нас непогані відносини з усіма сусідами. О, тепер я найбільший з усіх сусідів. Якимось дивом саме Запорізька область, а ну, гаразд, Донецька найбільша, але після Донецької йде Запорізька, а не Харківська, що дуже дивно. Прям дуже дивно. Та які повстанці, та куди повстанці? Все ж хорошо було, все нормально. Все ж було нормально. Що ви починаєте? А, я ще і не викликав там, де треба, ось так. Тут найважливіше за все викликати. Вперед. У нас чотирикратна перевага. Все, дякую. Залишаємо поки що війська тут. Занадто довго ставили на асиміляцію. Є. 20 кроків і далі Кременчук. Ой, тепер би я почекав закінчення асиміляції. Так, Полтава. 5000. Давайте зберу 5700. Так, і цього має вистачити, щоб добити Полтаву. Тут ще 250 викличу. Ну, 280 нормально. Оголосити війну. Вперед. Та ну які повстанці. А, ще 200 викликаю. Якого біса? Вони ще мені асиміляцію збили.
У мене є перевага по силі над вами. Ви знущаєтесь. 50-50 і 200 звідси все вперед. Дякую. Все, встаємо навколо Полтави. Це жах. Навколо нової Полтави. Є. Половину сюди. Мирна угода. Це жах. Вони ще збили асиміляцію. Це найгірше, що вони збили асиміляцію. Давай половину військ тут, половину тут розформовую, щоб у нас був хороший прибуток. І тут я ось що роблю. Фестиваль. Давай трохи кращий настрій буде у вас. На 86 кроків. Ти вже стояв на асиміляцію, тобі вистачить. Вистачить 86 кроків, так ти. Нас навіть по 5% я не поставив. На, тримайте 5% сюди. Це обов'язково. Є. Все збирай гроші. Просто збирай гроші. На, тримай ще настрій поліпшу. І останній раз цього вистачить. Так, тепер армію можна розформувати і збирати гроші. Я потім, коли потрібно буде, викличу. Я 169 місце. Так, це проблема. Мені. Окей, давайте, хто з вас найслабший? Суми. Ну, Сум 28 тисяч населення. Сумської області. Давайте почекаю закінчення асиміляції. Хоча ось ця провінція асимільована, якраз таки тут можна викликати. Цього вистачить з головою 1400. Там серйозно, цього з головою вистачить. Але я майже на всі гроші викликаю, а мені б хоча б 25 тисяч мати в такому випадку. Є. Не. Ось. Оголошуємо. Готово. Дивимося, що вони роблять. Ага. Я побачив те, що треба, а я побачив те, що у них тут мало військ. Ага. Я зрозумів, як я розумію, ще бонус від того, що з декількох провінцій атакують. Так? Ні. Не до кінця. Окей, даємо їм самовбиватись. Ну, я ж бачу, що ось тут вас дуже мало. Там 90, 100. Я 300 атакую. Типу трьохкратної переваги не вистачає вам? Чого ви припинили атакувати? Суми. Перекидаю? Є. Все. Якщо я взяв першу провінцію, то далі простіше. Сюди. Я заблукав, де я? Я в Італії десь. О, ось я. Давайте спробуємо столицю протакувати. У вас 200 там. Та в чому ваша проблема? Давайте всі 400 відправляємо. Прекрасно. І ось тепер я з усіх провінцій, з усіх вперед. Та ні. Чому? Чому? Мені здається, це вже занадто, коли в тебе прям, ну, дуже відчутна перевага і не вдається. Ще раз спробуємо. Вони декілька разів протакували нас. Тепер 174, в них 174. Чому не вдається? Ну куди? Ще 500 викликаю. Я відкладав гроші, щоб ще на асиміляцію одразу поставити. Але не відкладався, як бачите. Так, 300 залишаю, все інше розформовую. Так, дякую, що все можу забрати хоча б. Давайте так, чисто по сотці в кожній провінції. 5000 віддаю на асиміляцію сум якось багато, але воно того коштує. І 4300 все. Все на асиміляції, перевірка настроїв, давайте 80. Ну, ось те, що менше 80, я піднімаю настрої. Ого, сподіваюсь, далі буде швидше. От наступний. Давайте перевіряємо. Так, ти 53, 48, 41, поки що найменше, 36. Миколаївська 36, ти найменше. Чому Кам'янське в нас столиця на Дніпро? Чому Дніпро на цьому березі, а Чому Дніпро на цьому півберезі? Я думаю, можна було б щось інше знайти, якесь велике місто в цьому регіоні. Як в будь-якому випадку, треба зараз побільше грошей збирати. Відчуття, що всі 35 тисяч. Та ну так, давайте назбираю 35 тисяч. Ну що ж, вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Вона мені подобається, вона прикольна. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, додайте її, ну, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Дивіться, гроші я назбирав. Гроші я назбирав. Давайте суми. В сумах найбільшу кількість виклику можна зробити. Ось тут і зроблю. Навіть не в Дніпрі. В Сумах, ну нехай. Миколаївська область. А, я не можу оголошувати війну своїм друзям. Це, напевно, щоб боти не оголошували війни, коли хороші відносини. Все, я погіршив відносини, і тепер можна оголосити війну. Просто таки поображав. Ну, це прикольно. Треба частіше тоді покращення відносин відправляти, чисто щоб на мене зайві країни не нападали. Один. Все почалось. У мене 1800, неймовірна перевага. А, і в них тепер 1000 тут. Да, нехай почекаю. Вперед атакуйте мене. Я так довго збирав гроші, щоб вони викликали стільки ж, скільки в мене. Звідки в них гроші на такі війська? Хочете ще більше за них по економіці і по населенню, але при цьому виходжу в мінус. Так, в нас перевага в 2 рази вже. Я думаю, час спробувати хоча б наступ? Ні. Треба ще більше перевагу. Ну окей. Їх менше 400. Ну, тепер я їх проб'ю. Так, і вперед. Літимо далі. Ага, я побачив. Та ви знущаєтесь. Так, лишаю тут 200. Сюди 1000 атакую. Цього вистачить. Так, дякую. Далі тут лишаю 200, 800 далі. В твоєму випадку половину сюди, половину сюди. Спробую зараз з усіх провінцій. Ні, звідси не можна. Тому давай третю частину, навіть другу частину сюди. Половину сюди, половину сюди, все вперед. Так, я маю неймовірну перевагу по силі. Є, дякую. Дякую. 100 сюди поставлю. 100 сюди, 100 сюди, 100 сюди. І 460 розформую. Ось так, по 100 на регіон. А, ще не факт, що я зможу все захопити. А я й не можу все захопити. Хе, хе-хе-хе. І нащо я тоді розформував свої війська? Мінімальне перемир'я. Нащо я розформував? А, нарешті я зміг все поставити на асиміляцію. 600 лишилось. Ну, подивимось, подивимось. Готово? Вибачаюсь. Але це треба зробити. Вперед раз, вперед два. Як я зрозумів, вони кредитів набрали, щоб викликати ось ту армію, якої така, ого, звідки у вас 1000. Вони набрали кредитів для цього. І ось результат їх кредитів, вони програли. І відчутно програли. Так. У, хто тут наступний? 38 тисяч Харківська. Херсонська 39 тисяч. Окей, Харківська так Харківська. Так, давайте. О, доброго вечора, повстанці. Але звідки? Настрій ж був нормальний. Все ж було хорошо.
Є. Тут настрої погані. Якраз таки тут у нас погані настрої були. Фестиваль. Первомайськ, Очаків також фестивалі. Єп. Є. Вперед і збираємо скільки там? 38 тисяч зараз буде. Тут ще кроки дуже повільно йдуть. Ага, 34, все, можна. Вже час. Вперед. Все ще суми найбільші. Якщо що, Полтава. Якщо що, ще в Полтаві. Підвикличу. Як би розставити війська? Можна сюди третю частину. Третю. Половину сюди. Ось так другу, ось так другу. І війська. О, ми друзі з тобою. Пробач, я тебе ображу. Оголосити. Один. Так, я бачив, що тут мало військ, я бачив, що тут мало військ. Саме в Харків напряму не ліземо. Це погана ідея. Так, ага. О, це приємно. Теоретично можна спробувати. Половину сюди, половину сюди. Так, ага. Я дещо приємно побачив. Те, що відчуття, що в Харкові мало військ. Так, їх мало. Давайте зараз спробуємо ось так зробити. Це може бути дуже боляче для мене. Або ми проб'ємось. Ось так, вперед. Та раз, ні, два, є. Фу. І тепер лишилося їх добити. Ну, з усіх провінцій, слухайте. Це буде дивно, якщо є. Я хотів сказати, це буде дивно, якщо не впораюсь, але я впорався. О, є, фух, я все можу забрати. Правити. Так. І скажіть, що мені вистачить грошей, щоб всіх. Не вистачить, щоб всіх поставити на асиміляцію, ще перевірка по настроям. Нормально по настроям. Але я все одно такий, щоб, напевно, війська в Харкові потримати. Враховуючи те, що я саме Харків і не писав на асиміляцію. Єп. Готово. Готово. Можна і відійти. Так, дивіться, все непогано. Все дуже непогано. Ми продовжуємо розширятись. То тут наступний? 32 тисячі Херсонська. Так, 32 тисячі Херсонська вперед. Я думаю, навіть армію можна розформувати. Хоча який сенс? Краще тут побудувати. Коротше, зараз прибуток збільшиться і нормально буде. Так, зачекайте, Херсонська, ти щойно воювала? А хто це? Краснодар. Фу. Фу. Так, треба буде це виправити. Ну, я 50 місце по силі. Хоча б щось. Готово, але. Тут кроки дуже повільно йдуть, і через це я на цьому поки що цю серію закінчую. Не знаю, скільки часу вона займе, ну, наскільки вона вийде часу. Але в наступному відео, скоріш за все, ми вже дозахоплюємо все інше, тому що в мене і гроші швидше, і армії більше, я швидше буду проводити війни, і швидше пройдемось далі. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!